Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – теорема Фалеса, теорема про пропорційні відрізки. Отже, розпочинаємо. Побудуємо деякий кут. Позначимо його, наприклад, О. І сторони кута перетнемо паралельними прямими. Наприклад, позначимо точки перетину А1 на одній стороні кута, А2, А3. А на іншій стороні кута точки перетину позначимо B1, B2 і B3. Отже, ще раз, сторони кута перетинають паралельні прямі. Так що, якщо на одній стороні кута відтинаються рівні відрізки, то на іншій стороні кута відтинатимуться також рівні відрізки. Отже, це і є теорема Фалеса. Якщо сторони кута перетинають паралельні прямі так, що на одній зі сторін відтинаються рівні між собою відрізки, то на іншій стороні відтинатимуться також рівні відрізки. Рівний не, наприклад, B1, B1 не А1, А2 рівний, а відрізок ОБ1 дорівнює B1, B2 дорівнює B2, B3 при умові, що ОА1 дорівнює А1, А2 дорівнює А2, 3, 2. Ця теорема має кілька способів доведення. В довіднику наведено два, а ми підемо ще третім шляхом і доведемо цю теорему методом від супротивного. Отже, ще раз формулювання. Якщо пряма А1, Б1 паралельна прямій А2, Б2 паралельна прямій А3, Б3 і відрізок ОА1 дорівнює А1, А2 дорівнює А2, А3. Тобто, якщо прямі паралельні і на одній стороні відтинаються рівні відрізки, то на іншій стороні кута, тобто відрізок ОБ1 буде дорівнювати B1, B2 і буде дорівнювати B2, B3. Оскільки ми будемо використовувати метод від супротивного, то метод від супротивного передбачає припустити якесь твердження і методом і міркуваннями отримати суперечність. Розглянемо трикутник ОА2, Б2. Отже, розглянемо трикутник ОА2, Б2.
Оскільки А1, Б1 паралельно А2, Б2 і точка А1 середина за умовою. Тому потрібно довести, що А1, Б1 є середня лінія даного трикутника. Нехай точка Б1 не буде серединою. Якщо точка Б1 не середина, значить буде існувати деяка точка, позначимо її С1, яка буде серединою відрізка ОБ2. З'єднаємо, проведемо цей відрізок А1, С1. Отже, припускаємо, що точка С1 середина відрізка ОБ2. Тобто ОС1 дорівнює С1, Б2. Тоді, якщо точка С1 середина відрізка і точка А1 середина відрізка, а відрізки ОА2 і ОБ2 є відповідно сторонами трикутника ОА2Б2, тоді А1 С1 середня лінія трикутника. Отже, А1 С1 середня лінія трикутника ОА2 Б2. Ще раз, чому це середня лінія? За означенням, оскільки сторони кута перетинає відрізок так, що відрізки і поділяє сторони кута навпіл, то це буде середня лінія трикутника. А якщо це середня лінія трикутника, то одна із властивостей середньої лінії те, що середня лінія паралельна стороні, яку не перетинає. Отже, тоді будемо мати, що А1 С1 паралельна стороні трикутника А2 Б2. Тобто, якщо це середня лінія, то вона паралельна стороні, яку не перетинає. Але за умовою А1 Б1 паралельно А2 Б2. І що ми тоді будемо мати? Що через точку А1 проходить дві прямі, які паралельні одній і те ж самій. Тобто через точку А1 тоді проходить пряма А1 Б1 паралельно А2 Б2, і через точку А1 проходить відрізок А1 С1, який також паралельний А2 Б2. Що неможливо, тому що це суперечить аксіомі 9 планіметрії, яка стверджує, що через точку можна провести лише єдину пряму паралельну заданій. А оскільки це неможливо, то тоді наше припущення, що точка С1 була серединою відрізка ОБ, Б2 є неправильним, тому точка С1 не є серединою. І звідси випливає, Із цих міркувань, що від точка B1 таки буде серединою відрізка ОБ2. Тобто ОБ1 дорівнює B1, B2. Тому що, оскільки А1 С1 не середня лінія, то середньою лінією буде відрізок А1, Б1, який паралельний А2, Б2, і точка А1 є серединою за умовою. Отже, шляхом припущення супротивного ми з вами з'ясували, що да, такий відрізок ОБ1 буде дорівнювати Б1, Б2. Для того, щоб довести далі, що точка Б2 поділяє відрізок Б1, Б3 навпіл, розглянемо трапецію. Розглянемо трапецію А1, А3, Б3 і Б1. І потрібно довести, що А2, Б2 є середня лінія цієї трапеції. Звідси буде випливати, що Б1, Б2 буде дорівнювати Б2, Б3. Знову ж таки, за умовою точка А2 є середина відрізка А1, А3. Припустимо, що точка Б2 не буде серединою цього відрізка. Якщо точка Б2 не середина, то існує деяка точка С2, яка буде серединою відрізка B1, B2. З'єднаємо точку А2 і С2 відрізком. Отже, припускаємо, що точка С2, що відрізок B1, С2 дорівнює відрізку С2, B3. І запишемо це. Отже, B1, С2 дорівнює відрізку С2, B3. Тоді А2, С2 буде середньою лінією трапеції. Тоді А2, С2 середня лінія трапеції. Чому це середня лінія трапеції? За означенням, оскільки точка А2 середина А1, А3, а точка С2 ми припустили середина відрізка B1, B3, тоді за означенням середньої лінії трапеції відрізок А2, С2 є середня лінія трапеції. А оскільки це середня лінія трапеції, тоді вона паралельна основам трапеції. Тоді А2, С2 паралельно А3, Б3, тобто паралельна основі. Звичайно, вона буде і паралельна тоді А1, Б1. Ми виходимо із того, що А2, С2 паралельна основі А3, Б3. І знову ж таки, що ми тоді маємо? Але ж за умовою, А2, Б2 паралельно А3, Б3. І знову ж таки ми тоді будемо мати, що через точку А проходить дві прямі, які паралельні одній той самій, а саме пряма А2, Б2 за умовою і пряма А2, С2 за припущенням, що неможливо, бо через одну точку не може проходити дві прямі паралельні задані. Тобто тоді наше припущення, що точка С2 неправильне. Тобто не може бути А2, С2 тоді середньою лінією трапеції. Тоді наше припущення неправильне, і звідси ми робимо висновок, що B1, B2, робимо висновок, що B1, B2 буде дорівнювати B2, B3. Чому? Тому що А2, B2 середня лінія трапеції. Чому це середня лінія трапеції? Бо точка А2 є середина сторони відрізка А1, А3, і відрізок А2, Б2 паралельний А3, Б3 за умовою. І наше припущення, що існує якась точка, яка є серединою відрізка Б1, Б3, неправильне. Ось таким чином можна довести теорему Фалеса методом від супротивно. Я ще раз наголошую, існують і інші методи доведення цієї теореми. Два із них ви можете розглянути в довіднику на відповідній сторінці. Далі, наступну теорему, яку ми сформулюємо, це теорема про пропорційні відрізки. Однак спочатку з'ясуємо, що це таке взагалі відрізки пропорційні. Якщо деяку довжину відрізка А поділити на деяку довжину відрізка Б, які задані в одних і тих самих одиницях вимірювання, то це називається відношення відрізків. Наприклад, 5 см на 25 см. Ми можемо ділити тільки відрізки в однакових одиницях вимірювання. Тоді відношення відрізка А, який дорівнює 5 см, до довжини відрізка Б, який дорівнює 25 см, буде дорівнювати 1 до 5. Яскравим прикладом відношення є масштаб карти. Наприклад, що буде означати ось такий запис? Запис, що в одному сантиметрі 300 тисяч кого чого також сантиметрів. Ми можемо ділити лише відрізки в однакових одиницях вимірювання. Або, власне, оскільки один кілометр має 100 тисяч сантиметрів, то це карта, що в одному сантиметрі 3 кілометри.
Далі, наступне. А що ж таке пропорційні відрізки? Якщо ми знайдемо відношення двох відрізків, наприклад, АБ до СД, і це буде дорівнювати відношення, наприклад, КФ до МН, тобто відношення відрізка АБ до СД дорівнює відношенню відрізків КФ до МН, тоді кажуть, що відрізок АБ пропорційний відрізку СД, відрізок КФ пропорційний відрізку МН. Власне, довжини, якщо довжини чотирьох відрізків утворюють пропорцію, то такі відрізки називають пропорційними. А тепер, власне, сформулюємо теорему про пропорційні відрізки. Для цього, знову ж таки, побудуємо кут і перетнемо сторони кута паралельними прямими. Позначимо, наприклад, А, Б точки перетину прямих із стороною одного кута, з однією зі сторін кута, і, наприклад, С, Д. Отже, нехай АС паралельно БД, тобто сторони кута перетинають паралельні прямі. Тоді теорема про пропорційні відрізки стверджує, що відношення відрізків на одній стороні кута буде дорівнювати відношенню відрізків на іншій стороні кута. Наприклад, ОА буде відноситись до відрізка АБ, так само як відрізок ОС відноситься до відрізка СД. Отже, відношення відрізків на одній стороні кута дорівнює відношенню відрізків на іншій стороні кута. Звичайно, можна скласти ще інші пропорції. Наприклад, ОБ відноситься до АБ. Тоді дивимося, якому відрізку ОБ відповідати буде, який відрізок ОД до СД. Отже, якщо сторони кута перетинають паралельні прямі так, що на відношення відрізків так, тоді відношення відрізків, даруйте, на одній стороні кута буде дорівнювати відношенню відповідних відрізків на іншій стороні кута. Це і є теорема про пропорційні відрізки. Ця теорема, на мою думку, є доведення одне із самих складних в шкільному курсі математики, то ми її наразі це доведення розглядати не будемо, а краще розглянемо такий приклад. Нехай відомо, що відрізок А, наприклад, 9 см, відрізок АБ 6 см, а відрізок ОС, наприклад, 8 см. Чому буде дорівнювати відрізок СД? Тоді за теоремою про пропорційні відрізки, оскільки ОА відноситься до АБ так само, як ОС до СД, ми можемо скласти відповідні пропорції, а саме 9 до 6 буде відноситись так само, як 8 до невідомого відрізка позначимо х. 9 до 6 – це скоротний дріб, скорочуємо на 3, отримаємо 3 других, дорівнює 8 до х. Розкриваючи цю пропорцію, ми отримаємо 16 третіх. Отже, довжина Відрізка CD невідомо, в даному випадку буде 16 третіх. Таким чином, ми сформулювали дві дуже важливі теореми: це теорему Фалеса та теорему про пропорційні відрізки. До речі, теорема про пропорційні відрізки має ще назву узагальнена теорема Фалеса. Наразі все. Дякую за увагу.